Доброго вечора. Що вам потрібно тут і зараз знати? Якась інформація, а, можливо, комусь щось потрібно знати, і я вирішила вийти і записати це відео. Про щось вам потрібно знати. Давайте подивимось. Просто інформація з потока, без сигніфікації, кому що. Просто буду говорити то, що буду бачити. Що вам потрібно зараз знати? Суд, королева мечів, шестірка кубків. Дивіться, тут якась карма, тут, якась, тут якісь підсумки минулого, розкриття правди по суду, з якою жінкою вам потрібно знати про якусь жінку, логічну, аналітичну, може бути зараз в холодних енергіях, може бути по знаку зодіаку, може бути просто така, знаєте, самокритична, критична жінка, яка чітко знає, що їй потрібно. А також можу сказати, що з жінкою це пов'язано у вас щось минуле, тому що шестірка кубків – це минулі якісь зв'язки, це старі зв'язки, давні зв'язки. Можливо, у вас були стосунки з цією людиною, можливо, у вас були, щось було пов'язане з цією людиною, але вона зараз в такому стані, коли вона в холодних енергіях, таких, знаєте, закритих холодних енергіях. Вона рішуча, вона в такому, знаєте, у мене іде, що людина просто в, в ахері. От чогось не знаю чому. У мене така іде енергія. У цієї жінки у вас було, були в минулому конфлікти, суперечки, боротьба за увагу чи позицію. Тут була якась конкуренція між вами. Дев'ятка мечів говорить, що тривоги, ночні якісь страхи, переживання у цієї жінки, внутрішні страждання про щось. Карта правосуддя, дивіться, баланс, правда, наслідки вчинків, об'єктивність. Тобто людина починається з карти суда і закінчується картою правосуддя. Тобто, давайте так, разом здається, що йдеться мова про жінку або пов'язану з цією жінкою ситуації якісь з минулим, яка викликає внутрішні конфлікти та тривоги, у неї відбувається. Є таке відчуття, що у неї зараз щось розкривається, можливо, якась правда виходить назовні, щось прилетіло, щось відбулося у людині в житті. Тобто все стає ясним, що було приховано, все стає ясним. Ця жінка може бути або казатися сильною, але вона зараз просто може бути в таких енергіях, коли їй потрібно щось вирішувати. Але її дії мають наслідки, вона щось робила, по відношенню до кого, я не знаю. І вона зараз намагається зберегти баланс, але балансу цього немає. У неї тут і зараз якийсь дуже сильний, ну просто треш відбувається. Розумієте, по цим картам, які я тут бачу.
А хто ця жінка до вас? Давайте подивимось. Вона захищається, вона не хоче розкривати вам правду, вона закривається. Тут може бути і захист, і внутрішній захист, і ухиляється від прямого контакту з вами, або відкритого конфлікту. Можливо, ця людина просто не хоче або не може зараз показати свої справжні наміри. Це сигнал для вас, що контактувати з цією людиною вам не потрібно, тому що людина тут і зараз переживає дуже сильний а, роздрайв. Вона не знає, що їй робити. Давайте подивимось, а що цій жінці прилетіло по правосуддю? Тому що по правосуддю тут прилетіло. І по карті суда. Тут щось, знаєте, відкрилося. Що тут могло бути? Апатія, незадоволення, знаєте, ейфорія від позиції не виникає. Це вона може ігнорувати можливості або а, відчувати втому від ситуації, яка тут її пригничує. Вона нічого не хоче. Бачите? Нічого не хоче, навіть пропонований цей келих. Вона нічого не бачить, не хоче. У неї просто, от знаєте, людина може навіть лежати. Людина могла вас обманювати, хитрувати. Тут приховані якісь були дії. Вам же потрібно це знати. Тут може бути інтриги, зради, підстави. Все, що робилося за вашою спиною. І це виходить назовні. По шестірки пентаклів це кармічна карта, яка говорить те, що ти посієш, те, що ти і будеш пожинати. Тут, знаєте, людина розуміє, а може не розуміє, що тут вже отримує щось, те, що вона робила нечесно. Якщо вона ще і не по закону нашому людському робила, і навіть Всесвіту, це родова ще карта, це карта вищих сил, то тут зрозуміло, чому вона в такому стані. Ну, подивіться, десятка мечів. Я просто дістаю карти, вежа. Тут щось крах, біль, зрада, останній удар, ізоляція, кардинальні зміни, все руйнується. Руйнуються якісь старі схеми, структури. За що б вона не взялася, все руйнується. Просто, знаєте, як пісок через пальці просто витікає.
Їй повертається її ж дьявол. Тобто людина могла щось робити, або людина ходила під цим арканом. Тут може бути будь-що. Соблазни, алкоголь, наркотики, маніпуляції, токсичність, прив'язки будь-кого для чогось, для обміну енергії, за потребу, за, там, я не знаю що. Але їй повертається все те, що вона накоїла, ця жінка. Разом по правосуддю тут жінка отримала серйозний урок, урон, я можу так сказати, удар кармічний. Тут і зараз з цією людиною відбувається така ситуація, пов'язана з обманами, втратами. Вона відчуває не просто біль, вона їй все від, повертається те, що вона робила за спиною когось. І по правосуддю, і по суду, і навіть по дьяволу, а це завжди кармічний урок, теж ти вибір. Не забувайте, що дьявол – це не завжди погано. Нам дають завжди вибір, вчиняти ці дії чи не вчиняти. І тут е, людина може бути в ізоляції, тут людина може бути, показують її, що у неї щось завершується, дуже так, знаєте, молнієносно. І тут руйнуються вже ілюзії і відбуваються сильні зміни. Я не знаю, для кого ця інформація повинна була йти, кому ця інформація потрібна, але з якоюсь жінкою відбуваються от такі ситуації. Саме з жінкою. Це пов'язано з якимось чоловіком. Король жезлів, трійка жезлів і паж кубків. Це пов'язано з, можливо, для вас це був чоловік, можливо, просто ви чоловік, і це пов'язано з вами. Тут пов'язано з якоюсь дорогою, з якимось вибором, з якимись планами, з почуттями, стабільністю. Щось тут було, щось тут було негарне. Приймайте, якщо це розклад для вас. Просто от прочитала інформацію, просто я відчула, що вам потрібна якась інформація про якусь людину. Я навіть не знала про якусь людину і для кого. Напишіть, будь ласка, для кого ця інформація. І ну, тут пов'язано щось з відносинами і з якоюсь жінкою, яка тут, ну, просто у неї все Рушить, ну, у неї все, от просто, от знаєте, у людини молнієносно, тут людина навіть може попасти в лікарню, тут і менталка літить, тут і, і емоції, тут ілюзії розтворяються. Лю-, люди, наприклад, якщо не бачили цього, вони починають бачити, розумієте? Якщо чогось не помічали, вони починають помічати, тому що тут просто повний треш у людини. І те, що було приховано, воно все виходить назовні. Отакий розклад. Пишіть, мені буде дуже, дуже цікаво, про кого тут я розповідала.